Слава Богу! Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, мені потрібно зробити одну священну дію. Тому що я вірю, що Бог, Він посилає свій вогонь на жертву. Амінь. Тому нам потрібно зараз взяти свої жертви. Якщо у тебе є жертва, якщо ти готував її, ти можеш зараз взяти її. Я хочу сказати декілька слів. Псалом 125, розділ 5-6 вірш. Тут написано: той, хто сіє зі сльозами, той буде пожинати з радістю. Той, хто несе насіння з плачем, той повернеться з радістю, несучи снопи свої. Амінь. Знаєте, коли прийшла війна, я хочу нагадати, що сьогодні йде третій рік війни. І знаєте, солдати, вони насправді дуже дякують, коли церква вона підіймає свої руки до гори і молиться за фронт, молиться за перемогу, молиться за те, щоб загарбники вони пішли геть, вони кинули зброю, їх більше тут не було. І я розумію, що сьогодні люди, вони виснажені, сьогодні люди втомлені, але я весь час не можу не дивуватися з людей, наскільки ось у нас сьогодні вірні люди, наскільки вони прагнуть перемоги, наскільки люди сьогодні вірять Господу. Ви знаєте, 2 тижні тому зі мною сталася, можна сказати, пригода, тому що я був ошеломлений. До мене підійшов дідусь. Він каже: пастор Олександр, я вам дуже дякую за те, що ви відкрили церкву в цьому місті, за те, що ви проводите велике зібрання, служіння зцілення, служіння за нашу рідну Україну. Він каже: ви знаєте, зі мною сталася така біда, я вже зібрався помирати. Зібрався помирати, моя дружина, вона померла, діти десь за кордоном, у мене немає з ними зв'язку. І у мене взагалі немає цілі в житті, щоб жити, немає жодної мети. І я почав збирати гроші на похорони, я знайшов людей, які мене поховають. Я домовився. І знаєте, я збирав, каже, гроші на похорони. І раптом до мене потрапив папір, де було запрошення на молитву за Україну. Я прийшов на це зібрання. І каже, раптом тут з моїм серцем щось сталося. Мені так це сподобалося. В моєму серці з'явився вогонь. В моєму серці з'явилася спрага до життя. Я вже декілька місяців ходжу до вас. І сьогодні я прийняв рішення. Я більше не хочу помирати. Я сьогодні взяв свої гроші, які я збирав на похорон. Я пішов в банк. Я половину цих грошей відправив на ЗСУ, щоб наші воїни вони сьогодні перемагали.
Другу половину я взяв і приніс в церкву, щоб у церкві завжди була кров, щоб церква, вона мала можливість проводити такі зібрання, молитися за нашу Україну, молитися за наших воїнів, які сьогодні боронять нашу землю. Знаєте, коли я на нього дивився, я дивився йому в очі. І ці очі, вони були сповнені сліз. Але, знаєте, можна відрізнити сльози печалі від сліз радісті. Це були сльози радісті. І мене так сильно це торкнулося. І хочу, щоб кожен з вас, ви сьогодні наповнилися радістю. Тому що якщо у тебе є печаль, якщо у тебе є депресія, якщо у тебе є стрес, сьогодні Бог, Він буде працювати, і твоя печаль, вона перетвориться на радість. Але Біблія каже, це Бог нам дав цей принцип, це Бог нам дав таке завдання. Той, хто сьогодні несе своє насіння зі сльозами, з плачем, він буде повертатися з радістю. Амінь. Знаєте, я хочу вам ще одну історію розповісти, я ніколи її не розповідав. Можна, дружина, тебе до мене? Знаєте, трішки більше, ніж рік тому ми провели перше служіння в цій будівлі. Це було 14 квітня. Ми запросили шановного Андрія Георгійовича, щоб він зробив таке відкриття. Ми так сильно хотіли молитися за нашу Україну. Ми так хотіли, щоб зібрався повний зал. І на тому служінні присутньо було більше, ніж 800 людей. Дякую вам. Сьогодні ще один єпископ є на цьому зібранні, це єпископ Сергій Лебіжанін. Він допоміг влаштувати це зібрання. І знаєте, коли ми провели це зібрання, місяць до того моя мати, вона приїхала до нас у гості. І вона каже: діти, а ви збираєтесь щось робити? Ви живете в зйомній квартирі, у вас діти, вам щось потрібно робити. Каже, поки ми з татом ще можемо вам якось допомогти. Давайте будемо дивитися, розглядати якусь іпотеку, якесь житло придбати. Поки ми можемо ще і в силах допомогти. І знаєте, я з дружиною побалакав, кажу, давай 14 квітня проведемо служіння, а потім будемо вирішувати ці питання. Ми так умовно поїхали, подивилися будиночок, який ми хочемо придбати. Знаєте, є такі зараз сучасні будинки, назва у них таунхаус.
І є такі компанії, які дають розтермінування. Тобто ти, умовно кажучи, за 3 роки можеш купити цей будинок в розсрочку. Ми думаємо, клас, у нас буде власний будинок, поки батьки готові допомагати, поки батьки вони готові вкладати. 14 квітня ми відкрилися в цьому залі, ми провели служіння. Андрій Георгійович, він ще так сказав мені: скоро ви будете в цьому залі постійно. Я кажу: ні-ні-ні, я не готовий. Знаєте, нести насіння зі сльозами, з плачем – це завжди дуже складно. Це завжди зусилля. 15 квітня я прокинувся, я пішов в молитву. І знаєте, в моє серце прийшло таке велике бажання. Я вірю, що воно від Бога. Це було покликання від Бога. Бог каже, тобі потрібно прийняти це помазання. І тобі потрібно провести ще одне служіння в цій будівлі. Ми одразу визначилися з датою. За місяць ми провели ще служіння, на якому було присутнє більше 700 людей. Наступного ранку я знову прокинувся і пішов молитися. Я кажу, дружина, ну зараз з будинком будемо вже вирішувати. Я пішов молитися. І знаєте, Бог, він дав мені слово. Через людину. Звичайна людина. Він каже мені, а в мене є слово для тебе. Бог каже, вийди з намету і подивись на зірки. У той час ми знімали будівлю, це було цокольне приміщення, напівподвальне приміщення. Ми навіть усі там не вміщувалися, всі наші парафіяни, вони там не вміщувалися, і нам доводилося проводити два служіння. І знаєте, я зрозумів, що Бог, Він приготував щось особливе для нас. Я молився, і довелося прийняти дуже складне рішення. Для того, щоб увійти в цю будівлю і служити людям, будувати ту церкву, нам довелося відмовитися від своєї мрії. Нам довелося відмовитися від будинку, який ми хотіли купувати. Тому що оренда цього приміщення, вона коштує багато грошей. Але я пішов за откровенням Бога. І знаєте, я дуже дякую своїй дружині за те, що сьогодні вона йде за моїм откровенням. За те, що вона сьогодні разом зі мною допомагає мені. У нас четверо дітей. Ми не маємо власного будинку. Ми принесли цю жертву зі сльозами, з плачем. Але ми сьогодні найщасливіші люди. Розумієте, зірки – це не на Євробачення. Ні, справжні зірки – це ви. Я сьогодні дивлюся на свої зірки, і моє серце, воно сповнюється радістю. Я найщасливіша людина. Але колись я пішов і приніс своє насіння з плачем. І я сьогодні в жодному випадку не жалію про це.
Слава Ісусу! Знаєте, у нас ще одне є свідоцтво. 5 квітня ми проводили на цьому місці служіння зцілення. І у нас виникла проблема. Трішки більше, ніж 8 місяців тому у нас народилася третя донька. Люди кажуть, що я найщасливіший батько на землі. Мабуть, так. І ось, знаєте, в віці, коли їй було півроку, ми побачили, що вона не розвивається. Ми пішли до лікаря, лікар поставив такий дуже неприємний діагноз, її м'язи, вони були дуже слабенькі. Вона не могла сидіти, вона не могла на ручки опиратися. І він сказав, скоріше за все, вам доведеться купувати ліки і ліками лікувати, вибачте, будь ласка, ліками лікувати. Знаєте, для мене це як трагедія була, як стрес, як депресія. Я не погодився з цим, тому що дуже багато випадків знаю, коли лікарі, вони допускалися помилку. І потім діти, вони отримували ще більше хворобу. Ми почали за це молитися. 5 квітня, коли ми проводили зібрання, молитву зцілення на цьому місці, приїхали пастори, і ми молилися. Пастори поклали руки на мою донечку. І знаєте, після цієї молитви вона зцілилася. Вона сьогодні повністю відновлена. Вона сьогодні сидить, її м'язи, вони міцні. Я вірю, що вона буде зростати в радість. І колись ви побачите на цій сцені, як вона буде славити Бога. Амінь. Розумієте, той, хто несе своє насіння зі сльозами, той, хто несе своє насіння з плачем, той буде повертатися з радістю. І я знаю, для чого я приніс ці жертви. Я знаю, що кожна жертва, вона сьогодні не буде марна в моєму житті. Амінь. Давайте візьмемо свої жертви до рук. Ісус Христос, ми молимось Тобі за кожну жертву. Благослови. Ми будуємо Тобі жертовник. І нехай це пахище, воно піднімається до Тебе. Ми запалюємо цей фіміам, ми запалюємо цей жертовник во ім'я Ісуса Христа. І нехай кожен він отримає свою відповідь у 30, 60 і 100 крат. Амінь. Слава Ісусу Христу!